Неділя, чуємо то Євангеліє від Євангелиста Луки, і ми є свідками тої історії, яка сталася 2000 років тому на Близькому Сході, коли наш Спаситель був очоловічений і ходив тут по землі, по цій грішній землі. І чуємо ту історію, як він проходить через одне село, і назустріч йому виходять 10 прокажених. Знаєте, та хворота, та проказа, то є страшна хворота, тому що вона приводить до летального потім такого вже кінця, що люди, які є хворі, мало того, що вони самі помирають, так ще й можуть інших заразити. І згідно того закону Мойсея, таких людей треба було безжально виганяти із села чи то містечка, гнати їх у пустиню, давати їм навіть колокольчики, як ми чули, в теперішній час то коровкам дають, для того, щоб їх було чути, але тоді їм тим прокаженим давали, щоб вони коли йшли, щоб їх було чути, і щоб ніхто до них не підходив, щоб їх обходити стороною. І тут чуємо, що не один прокажений виходить до нашого Спасителя, аж їх 10 є, можемо так сказати, що спільнота тих хворих прокажених, які в очах того ізраїльського народу були прокляті Богом, приходять перед Бога, який стався людиною. І кажуть: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І наш Спаситель, який приніс спасіння на цю землю, він їх не проганяє, каже, що йдіть від мене геть, бо ви не виконуєте закон, можете мене заразити, але радо їх приймає і каже, ідіть і покажіться священникам. Тобто тоді, коли та людина, яка мала проказу, була хвора, бачила, що щось із її тілом змінилося, мала підійти до священника, показатися, принести жертву і воздати хвалу Господу Богу. Але в цьому моменті, що бачимо, що показує нам Господь Бог, що яке його є безконечне милосердя до всіх людей. Через то Він показує, що Він не зважає, чи людина є хвора, чи людина є грішна, яка би людина не була, завжди може стати перед Господом Богом і як ці прокажені молитися, що Ісусе, змилуйся над нами, чи змилуйся надо мною. І завжди Господь Бог каже, що що треба потім зробити, Він у милосерді, Він завжди показує, що Він є той, хто любить людину, хто її спасає, і хто не хоче, щоб людина мучилася, але хоче, щоб людина жила гідним людським життям, до якого покликав Отець наш Небесний кожного із нас. Потім вони очистилися, сталося на то, на Його слово. І один, який тільки один із 10, який побачив, вернувся і славив Бога.
Потім є той діалог, який ми чули, якщо ми уважно слухали, між тим прокаженим, який був самарянином, який не був від ізраїльського народу, який не був таким законопослушним юдеєм, і той каже наш Спаситель, що хіба не 10 очистилось, де ж інші 9? Тільки один цей чужинець воздав хвалу Богові. Юдеї і самаряни один одного ненавиділи. Якщо вони навіть були з одного такого племені, лише вони по-інакшому зовнішньо почитали Господа Бога. І сьогоднішнього Євангелія бачимо, що коли є біда, то тоді ті зовнішні якісь проблеми, вони випаровуються, бо юдеї разом із самарянином, коли були хворі, жили в одній спільноті. А коли стало їм добре, тоді вони так поділилися, що розійшлися, тільки один той чужинець, який по їхній думці був грішний перед Господом Богом, приходить і дякує, припавши лицем до ніг Ісуса. Знаєте, в нашому житті ми багато маємо вчитися, багато маємо мати терпеливості у своєму серці. Бо сьогоднішнє Євангеліє подає нам приклад, як треба робити і як не треба робити. Подає нам приклад, що ми маємо дякувати Господові Богові, коли щось нам виходить. Подає нам приклад, що як воно у світі є, що коли є біда, то ми відразу прибігаємо до Господа Бога, просимо Його, молимо Його, умоляємо Його, що Господи, полегши моє страждання. А коли все є добре в нашому житті, то можемо розійтися, як ті 9, які також були. Бо коли Бог дає нам якесь чудо до нашого життя, чи спасає нас, чи вирішує якусь проблему, чи дає полегшення до нашого страждаючого серця, то ми ще якийсь час пам'ятаємо то, але людська пам'ять є дуже і дуже коротка, і потім, коли нам є добре, то для чого нам Господа Бога? Поки було погано, то молились ми, просились ми, але потім Бог зробив то, що мав зробити, бо ми то вимолили, може випостили, зробили якесь паломництво, Бог свою роботу зробив, я можу жити далі, як хочу. Але показує, що воно не принесе нам ніякого результату. Також бачимо той приклад, що ми маємо бути і уподібнюватися до нашого Спасителя. Бо наш Спаситель, який є Сином Божим, він знав, що із тих 10 лише один прийде. І міг сказати, що коефіцієнт корисної дії по наверненню тих 10 людей і мого чуда буде дуже і дуже низький, для чого я то буду робити? Але він показує і дає нам приклад, що навіть знаючи, що якщо ми зробимо комусь добре діло, відповіді доброї і позитивної не буде, завжди уподібнюємося до нашого Спасителя і робімо то діло доброє, навіть якщо і великого результату з того не буде, бо роблячи добре діло, і коли нам то не вертається, тоді ми уподібнюємося до Господа Бога і через то все збираємо скарб для себе уже на небесах. І чуємо ці останні слова, що каже наш Спаситель до того одного самарянина, каже: встань, іди, і віра твоя спасла тебе. Кожен із нас, коли має чудо у своєму житті, коли має контакт із Господом Богом, коли відчуває, що в його життя прийшов Господь Бог, має уже не бути на землі, бо Господь Бог кожного з нас піднімає із того гріха, каже нам іти і прославляти то Божоє ім'я, ходити, і маємо мати ту віру у нашому серці. Знаєте, багато є таких питань, що таке є віра? Я не відчуваю щось таке, якби є віра. Багато людей кажуть, що а як то можна описати, чи яку можна дати дефініцію, як то визначення, що таке є віра. Знаєте, то віра то щось таке, що є внутрішнє, інтимне, то є відносини з нашим Господом Богом. Коли ми навіть у найтяжчих проблемах, у найбільших катастрофах в нашому житті, ми якось відчуваємо, що Господь Бог є біля нас. Коли ми навіть смертельно ображені, відчуваємо, що є сили то все витримати. Коли навіть будучи на низу, або в депресії, або з опущеними руками, відчуваємо, що є хтось, кому ми є небайдужі, і хтось, хто за нас переживає і хоче нас підняти. То є та внутрішня деколи сила, яка є схована, десь колись ми більше відчуваємо віру і нам більше хочеться жити і творити добро, а деколи та віра якось так сховається, у нас всередині та сила до життя, і ми менше того відчуваємо, але кожен із нас має пам'ятати, що та віра, вона є всередині нас, у кожному із нас, і треба просити, щоб та віра, як то гірчичне зерно, була в нашому серці, проростала і робила великі діла, бо тільки по вірі нашій і по вірі у Господа Бога може ся стати у нашому житті таке чудо, яке ми навіть не можемо собі уявити. Ми просимо на сьогоднішній літургії, коли будемо молитися, щоб Бог дав нам духа вдячності, щоб ми вміли не тільки просити, але й дякувати за все, що в нас є в нашому житті. І просимо духа сміливості робити добрі діла, не зважаючи на те, що відповідь може бути не така, як нам би ся хотіло. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.